Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Доброго дня, мої шестикласники! Ми написали з вами тематичну перевірочну контрольну роботу з теми додавання і віднімання раціональних чисел. І сьогодні я разом з вами проводжу аналіз цієї роботи. Я виписала сюди на екран помилки, найбільш популярні, скажімо так, і спробую ще раз пояснити, як треба було робити правильно. Одним із завдань цієї роботи було таке завдання – виконати дію. І чомусь найбільше помилок було в тому завданні, де треба було або додати 0, або відняти 0, або від 0 відняти якесь число. Маємо розуміти, що якщо ми до якогось числа додаємо 0, то це число не змінюється, як і звичайне додатне число. Якщо до 5 додати 0, то буде 5. Значить, тут мінус 15,6. Нічого не змінилося. Якщо 0 додати до якогось числа, теж нічого не змінюється. Мінус 12,5 відповідь. Якщо від числа мінус 7,3 відняти 0, залишиться мінус 7,3. І тільки у четвертому і п'ятому завданні зміниться відповідь. Чому? Якщо ми від нуля віднімемо 2,25, за правилом віднімання ми маємо розуміти, що від одного числа відняти друге, ми маємо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику, мінус 2,25. І тоді в нас вийде такий приклад, як у другому завданні. Буде мінус 2,25. Якщо ви подивитесь на цей приклад ще раз, ви побачите, що ми просто закреслили 0 і в нас вийшло мінус 2,25. Так само і тут, якщо ми закреслимо 0, у нас вийде мінус мінус 6,31, тобто число протилежне мінус 6,31, це буде 6,31. Далі поговоримо з вами про дії додавання раціональних чисел, чисел з різними знаками і з однаковими. Перед тим, як ви почнете додавати, ви маєте уважно роздивитися приклад і зрозуміти, яке з чисел більше за модулем 2,2 або 2,6.
Зрозуміло, що 2,6 більше. Значить, його знак ми запишемо у відповіді мінус. А потім віднімаємо за правилом так. Щоб додати два числа з різними знаками, треба визначити знак суми, а потім від більшого модуля відняти менший. Віднімаємо, і у нас виходить 0,4. Далі роздивимося приклад сьомий. 2,2 і 2,1. Більше число 2,2, тому у відповіді буде додатний знак. А самі числа віднімаємо від більшого модуля, віднімаємо менший. 0,1. Далі у нас числа з однаковим знаком, обидва від'ємні. Щоб додати два від'ємних числа, маємо додати модулі і у відповіді написати їх спільний знак. Їх спільний знак мінус, я пишу мінус, а тепер ми додаємо модулі. І тут теж були якісь незвичайні помилки. І нагадую вам, коли ми додаємо 2,2 і 2,9, ми додаємо порозрядно 2 додати 9 – 11, 1 запам'ятовуємо, переносимо у другий розряд 5,1, мінус уже ми написали 5,1. Дехто з вас написав 9 плюс 2 – 11, а тут 4, це взагалі неправильно, будьте уважними. Далі ми маємо з вами додати два числа, які називаються мішані числа, які мають цілу і дробову частину, вони обидва від'ємні, тому у відповіді я записую спочатку їх спільний знак, щоб про нього не забути, поки ми будемо з вами виконувати дію. А далі бачимо, щоб додати ці дроби, нам треба знайти спільний знаменник. 11 і 3 – це взаємно прості числа, їх спільний знаменник 33. Я тут запишу 33 в кружечку. 33 ділимо на 11, це буде 3, це додатковий множник. 33 ділимо на 3 – це 11, додатковий множник для другого дробу. І далі виконуємо множення. Мінус 2, цілих, я напишу окремо, 2 цілих, 2 цілих, 7 на 3 – 21 33, додати 3,11 33.
2 додати 3, цілі частини додали 5, 21 додати 11, 32. 32 33. І оцю відповідь ми тепер дописуємо до того мінуса, що нас тут чекає. 5,32 33. Продовжуємо далі. Десятий приклад віднімання. Для того, щоб правильно відняти оці раціональні числа, ми маємо за правилом перетворити різницю на суму. Для того, щоб від зменшуваного відняти від'ємник, треба до цього зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Так, я записую мінус 7,5 додати число протилежне від'ємнику 5,7. Тепер уважно роздивимося, що у нас тут зробилося. Ми спростили трошки, ми позбулися дужок, позбулися зайвих знаків. Тепер маємо два числа з різними знаками. Дивимося, що 7,5 більше, ніж 5,7, тому його знак записуємо у відповіді – мінус. І якщо додаються два числа з різними знаками, то треба відняти модулі і у відповіді записати знак того числа, який має більший модуль. Значить, 7,5 ми віднімаємо 5,7, від більшого модуля менший. Від 5 не можемо, позичаємо тут, від 15 відняти 7 буде 8, тут залишилось 6, 1,8. Мінус уже тут стоїть 1,8. От візьміть собі за правило, що спочатку ви маєте визначити знак, який буде у відповіді, а потім уважно роздивилися ці числа, якщо вони мають різні знаки, ми маємо їх віднімати. Якщо вони мають однакові знаки, ми їх маємо додати. Далі, мінус 7,5 мінус мінус 8,4 теж трошки спростимо, позбудемося дужок. Мінус перше число 7,5 я переписую. А далі до першого числа додаємо число протилежне другому 8,4. Теж я вам на уроці розказувала, що коли ми зустрічаємо отак два мінуси, які розділені дужечкою, то можна їх зразу замінити знаком плюс. Трошки спрощує оце правило. Тепер знову роздивляємося уважно. Ви бачите, два числа мають різні знаки. Одне число від'ємне, друге додатне. Значить, ми їх маємо віднімати.
Від одного друге. Але 8,4 більше, ніж 7,5, тому у відповіді буде додатний знак. Ми віднімаємо 8,4 мінус 7,5. Від 4 не можна, позичаємо, буде 14 мінус 5 – 9. Тут залишилось 7, 7 мінус 7 – 0. Не забудьте про цей 0. Ви забули про 0, написали просто 9. 0,9. Продовжуємо. Далі знайдемо різницю таких двох чисел. Ви бачите, що це число менше, бо в нього менша ціла частина. Значить, якщо ми будемо віднімати, у відповіді буде знак мінус. Перетворимо цю різницю на суму. Щоб від одного числа відняти друге, ми маємо від першого 1,5 відняти число протилежне до другого. Щоб від одного числа відняти друге, перепрошую, нам треба до першого додати число протилежне другому, мінус 2,1. Ми отримали з вами два числа з різними знаками. І ви бачите, що тут, де двійка ціле число, стоїть мінус. Значить, ми мінус запишемо у відповіді. А тепер маємо від більшого модуля відняти менший. І я записую це окремо 2,1 відняти 1,5. Щоб ці числа відняти, знайдемо спільний знаменник. Для чисел 8 і 12 спільний знаменник 24. Ми 24 ділимо на 12, буде 2. 24 ділимо на 8, буде 3. Виходить 2,2 мінус 1,15 24. І ви бачите, що від двійки одиницю ми можемо відняти, а від цієї двійки 15 – ні. Тому ми у цілої частини позичаємо, у двійки позичаємо одну одиницю, одну цілу. Перетворюємо її на дріб 24 24 і додаємо до дробу 2 24. Виходить 1 ціла, тут вже не 2 цілих, а 1 ціла, 26 24. Ми збільшили цей дріб на цілу одиницю, на 24 24, яку позичили у двійки. І віднімаємо 1,15 24.
Тепер відняти можна 1 мінус 1 – 0, ціла частина не пишеться в цьому випадку, а 26 відняти 15 буде 11 24. Тут мінус уже нас чекає, ми запишемо 11 24, 24, перепрошую, відповідь 11 24. Все, ми виконали дію. Далі ще один приклад. Віднімаємо. Знову бачите, ми від меншого числа віднімаємо більше, тому у відповіді буде зразу мінус. І ми від 3,1 маємо відняти 2,5. Я записую 3,1 мінус 2,5. Спільний знаменник знов 24. Ми 24 ділимо на 6, буде 4, ділимо на 8, буде 3. І в нас виходить 3,4 24 мінус 2,15 24. Знову ви бачите, від 3 2 я можу відняти, а від 4 15 ні. Тому ми позичаємо у цілої частини 24 24, одну одиницю, і додаємо її до оцієї дробової частини. Виходить 2,28 24, було 4 24, плюс ще 24 24, вийшло 28 24. І віднімаємо 2,15 24. Цілі частини віднялися 0, а 28 мінус 15 буде 13 24. І ми це число записуємо у відповідь 13 24. Все, ми виконали. Оці приклади складні. Тут дуже багато треба розуміти, як до спільного знаменника звести, пригадати, як позичити цілу частину, як перетворити різницю на суму. Але якщо ви претендуєте на високий бал, ви маєте навчитися це робити. Продовжуємо далі. Виконайте додавання, обираючи зручний порядок обчислень. Оце слово я зараз виділила для вас особливо, я про це говорила і на уроці, виділила особливо для того, щоб ви зрозуміли, що не треба цей приклад по діях розв'язувати, його треба розв'язати, обираючи зручний порядок. Для цього що ми маємо зробити? Маємо уважно роздивитися сам приклад.
Мінус 12,9, мінус 6,15, додати ще якесь число і додати 12,9. І коли ви уважно роздивилися, ви побачили, що в нас є два протилежних числа – мінус 12,9 і плюс 12,9. А сума цих чисел дорівнює нулю, тому ми просто їх закреслюємо і вони вже в обчисленнях не беруть участь. І у нас залишилось два числа – мінус 16,15 і мінус 3,5. Ці два числа мають однакові знаки, тому ми їх додаємо і у відповіді пишемо як спільний знак. Мінус. Тут додати легко усно. 15 сотих і 5 сотих додаємо, буде 2 десятих, а 6 і 3 – 9, 9,2. Все. Ми розв'язали, ніяких дій не треба. Тепер уважно роздивіться наступний приклад. Тут нема ніяких дужок. І знов ми говорили про це на уроці. Якщо перед числом стоїть мінус, це число вважається від'ємним. А якщо перед ним стоїть плюс, це число вважається додатним. Чому? Дивіться, я цей самий приклад зараз перепишу, використовуючи ті правила, що ми з вами вище застосовували. Якщо мінус 79 можна переписати, я тут напишу, це не треба писати тут, я просто хочу пояснити вам, чому число, що стоїть перед числом, знак, що стоїть перед числом, вважається знаком цього числа. Дивіться, мінус 79, зрозуміло, це від'ємне число. 56 – це додатне число, тут все зрозуміло. Далі, щоб від цього числа, від числа 56 відняти 61, ми маємо до цього числа додати число протилежне числу 61, тобто мінус 61. Ви бачите, що за правилом, щоб від числа 56 відняти число 61, ми маємо до нього додати число протилежне числу 61. Ось чому це число вважається від'ємним. При додаванні це число, отут можна вставити знак мінус і взяти в дужки. Але ми цього робити не будемо, ми навпаки хочемо спростити вираз. І тоді ми маємо з вами оте, що маємо. Значить, якщо перед числом стоїть знак мінус, це число вважається від'ємним, і оце вважається від'ємним. А якщо числа від'ємні, ми їх додаємо. І у відповіді пишемо як спільний знак. Буде мінус 79 додати 61 буде 140.
Додали. Ці два числа додатні, перед ними стоїть плюс. Ми їх теж додаємо, і буде додатне число 90. А тепер зручно додати два числа з різними знаками. Якщо числа мають різні знаки, це від'ємне, це додатне число, то ми пишемо у відповіді знак числа з більшим модулем, тобто мінус, оскільки 140 більше, ніж 90. І від більшого числа віднімаємо менше, мінус 50 буде відповідь. Все, зробили. Тепер наступний приклад, подивіться. В цьому прикладі намішані всі знаки, і додавання, і віднімання, і дужки, і все решта. Тепер ми маємо спростити цей приклад, прибрати дужки, знов ніяких не треба дій. Перша дія, друга дія, третя дія. Ми маємо зручний порядок вибрати для обчислень. Значить, прибираємо дужки. Якщо два мінуси зустрілися поряд, вони утворюють знак плюс. Я пишу 3,6 плюс 5,9. Це число переписуємо, тут нема дужок, мінус 7,5. Далі, якщо зустрілися два знаки різних, ми маємо написати знак мінус. Мінус 9,3. От про це я тут говорила трошки вище. Бачите, два різних знаки утворили знак мінус. 9,3. Далі плюс 16,8 і мінус 10,5. Все, ми прибрали всі дужки і трошки простіше виглядає тепер цей приклад. Тепер дуже уважно придивіться. Оці два числа від'ємні, мінус 7,5 і мінус 9,3. Є ще одне від'ємне, але якщо ви уважно, уважно придивитеся, ви побачите, що тут буде мінус 16,8. Бачите, 5 плюс 3 – 8, 7 плюс 9 – 16, обидва від'ємні, тому я їх додала. І мінус 16,8 плюс 16,8 – це протилежні числа, їх сума дорівнює нулю, я їх просто закреслила. Тепер додамо оці два числа. 3,6 і 5,9 разом дорівнюють 9,5. 9,5. І мінус 10,5. Тобто ми отримали 9,5 мінус 10,5.
Якщо від меншого числа віднімаємо більше, знак від'ємний. А віднімаємо навпаки, буде мінус 1. Все, приклад ми розв'язали, використовуючи зручний порядок. Це набагато легше, швидше, ніж розв'язувати за діями. Будьте уважними, будь ласка. І останнє завдання – розв'яжіть рівняння. Ми маємо з вами ще раз поговорити про рівняння. Тут головну роль мають правила початкової школи. Зменшуваний від'ємник різниці. Ми знаходимо з вами від'ємник. І пригадуємо, щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Ми не дивимося, яке число більше, яке менше, що робити, додавати, віднімати. Не треба тут нічого вгадувати. Тут треба суто за правилом записати. Записали ми від зменшуваного відняли різницю. Тепер ми дивимося на дію, яка утворилася. Ми бачимо мінус, мінус разом утворюють плюс. Виходить х дорівнює 6,3 плюс 2,5. А це вже дуже просто. Х дорівнює 8,8. Все. Зробимо перевірку. Ви бачите, якщо ви від числа 6,3 віднімете 8,8, у вас вийде від'ємне число, тому що від меншого віднімаєте більше. І це буде мінус 2,5. Тепер далі додаємо до 6,3х, виходить якесь число, мінус 2,5. Це невідомий другий доданок. Щоб знайти доданок із початкової школи знаємо, треба від суми відняти перший доданок, від суми відняти перший доданок. Інакше не можна. Не треба від більшого віднімати менше, а від суми, ось сума, віднімаємо перший доданок. Х дорівнює. Ми бачимо два числа від'ємних, тому відповідь буде від'ємна. А ці числа додаємо і буде мінус 8,8. Все. Рівняння розв'язано, робимо перевірку. 6,3 додати мінус 8,8. Числа з різними знаками, від більшого модуля відняли менший і поставили від'ємний знак.
Далі рівняння з модулем. Спочатку ми його розв'язуємо, незважаючи на модуль. Зменшуване, від'ємне, різниця. Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти зменшуване, треба від'ємник і різницю додати. Я записую модуль х дорівнює до різниці мінус 5,4, додаємо 9,7. Все. Додали. Бачимо, утворилося два числа з різними знаками. Ми маємо від більшого модуля відняти менший, поставити знак числа з більшим модулем. Значить, виходить, модуль х дорівнює, від більшого відняли менший, буде 4,3. Це число додатне. Додатне, оскільки 9 більше, ніж 5, значить число додатне у відповіді. А значить, це рівняння має два протилежних корені. І ми пишемо х дорівнює 4,3 або х дорівнює мінус 4,3. У нас утворилося два корені, оскільки модуль – це відстань від точки на координатній прямій до нуля, то тоді ми розуміємо, що відстань від цього числа, від точки, що зображає це число, до нуля буде 4,3 одиничних відрізків, і від цього числа відстань така сама. От дивіться, я вам покажу геометричну інтерпретацію цього рівняння. Тут число 0. Число 4,3 знаходиться справа від нуля, отут 4,3. А мінус 4, знаходиться тут 3 десятих. І відстань від цього числа до нуля складає 4,3 одиничних відрізків. І від цього числа до нуля теж 4,3. Тобто, коли таке рівняння, коли модуль х дорівнює додатному числу, завжди буде два протилежних корені. Ось вони, ми бачимо їх на цій координатній прямій. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. Навчайтесь із задоволенням. До нових зустрічей!